Доброго дня! Розкажу вам сьогодні про цікаве котеджне містечко село Лісники на 26 будинків. Біля лісу, бачите, як шелестить листя. Дуже тут гарна атмосфера, затишне місце. Почну з самої головної зони. В кінці містечка є велике спортивне і дитячий майданчик, і також футбольний майданчик. Трошки пройдуся по ньому, покажу вам, що тут є. Такі бруся, турнічки, щось потягати. Також турнік, дитячий майданчик, карусельки, гойдалки різні, пісочниця. Так, і потім після спортивного дитячого футбольного майданчика я розкажу, що продається. До речі, ось бачите, від початку і до кінця іншого забора цей будинок продається на 8 сотках, з двох боків межує до лісу. Дуже тихо тут, класно, затишне місце. Будинок 155 метрів, 8 соток, ціна 280 тисяч. Під чистову йде він. Термодерево, тут бачите, натуральне каміння вклали. Так, тепер хочу вам футбольну площадку показати. Тут гарна футбольна площадка. Можна і 5 на 5 бігати, 4 на 4. Хороше, хороше місце. В містечку є постійна охорона 24 на 7. Відеонагляд є. Дуже гарне лісники місцевісті, розташування, гарні панорами, багато лісів. Поруч Феофанія парк, поруч Новообухівська траса, по ній можна швидко добратися до Києва за 15-20 хвилин. До центру можна добратися. Ось бачите. Привіт! Назвав її Сімба. Верніше, це він. Дуже, кажуть, лагідний, доброзичливий котик. <laughs> Заспокоює нерви. Так, обережненько, щоб я на тебе не наступив.
А тут зліва справа живуть сусіди. В містечку є центральна лівньовка, дощова система зроблена вниз. Також є у кожного свій газовий лічильник. Бачите, якраз камера. Світло у кожного своє. До речі, світло тут важливо низом іде. Зроблено тротуар зліва і справа. Озеленення, бачите, і по бокам також. Все зроблено достойно, містечку 3 роки, може вже 3,5 роки. 3 з гаком роки, так скажемо. Ще 3,5 немає. Вже 3 зими прозимував. Є цей будиночок в наявності під чистову. 8, 8,5 соток землі, 180 метрів з двома терасами, ціна його 280 тисяч. Так, Карпатська вулиця. Оцей будинок також є. Він поменше, 145 метрів. Але суть така сама, в кожних є 4 спальні, просто в цьому більше. І тут на одну гардеробну і на один санвузол більше. А так все те ж саме. Це 145 метрів, 7 соток землі, ціна його 230 тисяч під чистове. Бачите, є різні проекти, сучасний стиль, хай-тек, сканді стилі, також сучасний. Такі красиві проекти. Ну, вони теж все продано. Ще на початку буде два будинка. Покажу вам, розкажу. Ох, ти молодець. <laughs> Гратися хоче. Так, і один будинок з ремонтом, а інший будинок з великою ділянкою іде. Трошки ще пройдемо, я вам розкажу все. Такі туйчики повиростали такі красиві стали. Доглядають, звісно, за цим усім, інакше воно би не росло, тим паче цього літку була шалена спека. Так, то треба це все поливати, за цим слідкувати.
Зліва є будинок з ремонтом. Всі ці будинки є фотографії, відеоогляди, я вам зможу все відправити. Це будинок з ремонтом, 160 метрів, плюс тераса, 20 чимось метрів, ділянка 5,5 соток, ціна 295 тисяч. І цей будинок ще є в наявності сканді, він з другим світлом, також є відеоогляд його. Покажу вам ділянку велику. Це на цій лінії, до речі, один будинок залишився, всі інші продані з великими такими ділянками. Ділянка йде двома терасами. Перша тераса. Достойно тут також достатньо місця під все. Травертіна, до речі, фасад, да? І ще така є ділянка нижня. Завдячуючи цій ділянки, дуже красиві тут панорамні види відкриваються, з другого поверху ще більше. І вихід до лісосмуги. Цей будинок коштує 210 тисяч. Також є 4 спальні, 2 санвузли, гардеробна. Кому цікаво, всім відправлю відеоогляди цих будинків. Ось це друге світло також є. Покажу всередині його. <clears throat> Газ, все заведено, все зроблено. Бачите, зроблено дзеркало, щоб видно було гарно. І вже в'їзна група самого містечка. Зліва охорона, справа є паркомісця, є вивіз сміття. Всіх запрошуємо на перегляд. За телефоном всю додаткову інформацію надам. Всім гарного дня.